У Твіттері користувач Пекка Каліоніємі написав цікаву добірку фактів про Російську Федерацію та її участь у близькосхідній політиці. Все те, про що ми здогадувалися, тут із фактами та цитатами. Такі країни, як Іран, допомагали Росії в її геноцидній війні в Україні, а Кремль зі свого боку втручався в різні екстремістські групи в регіоні. Історично Росія та СРСР колись брали участь у кількох війнах на Близькому Сході, починаючи з вторгнення в Афганістан протягом майже 10 років і аж до недавньої допомоги авторитарному лідеру Сирії Аль-Асаду, щоби залишився при владі. У Сирії Росія була найбільш відома своєю жорстокою тактикою проти мирного населення. Але це не все, бо Росія також загравала з бойовиками в регіоні, включаючи Хамас і Хезболлу. Хамас – палестинська політична і терористична організація, яка керує однією з палестинських територій – сектором Газа. Площа того сектору Газа приблизно як площа міста Харків. І от 7 жовтня 2023 року Хамас розпочав терористичну операцію проти Ізраїлю, вбиваючи мирних жителів і беручи їх у заручники. Однією з їхніх цілей був музичний фестиваль, де вони вбили понад 260 людей. Понад 260 людей, які приїхали на музичний фестиваль. Скажіть мені, що це легітимна військова ціль. Росія кілька разів зустрічалася з лідерами Хамас, і на початку цього року Хамас направив делегацію високого рівня для зустрічі з російськими офіційними особами. Після нападу Росія висловила занепокоєння, але не засудила теракт Хамасу. Росія не вважає Хамас терористичною організацією. Хезболла – це ліванська політична партія та бойове угрупування, яке нібито отримує більшу частину фінансування з Ірану. Організація неодноразово вела війну проти Ізраїлю та Цахалу, зокрема під час Ліванської війни 2006 року. Разом із такими країнами, як Алжир, Китай, Куба, Іран, Венесуела та Північна Корея, Росія відмовляється називати Хезболлу терористичною організацією, натомість називає їх легітимною соціально-політичною силою. Росія і Хезболла навіть воювали разом вкупі з військами Асада у Сирії. У 2018 році вони також займалися разом контрабандою нафти, щоб уникнути економічних санкцій, встановлених проти режиму Асада. Хезболла нібито приєдналася до Хамас у їхній боротьбі проти Ізраїлю, і 9 жовтня цього року вони опублікували рекламне відео, в якому оголосили війну проти Цахал.
Природно, що Іран близький до всіх цих країн і організацій. За словами американського чиновника, Іран платить Хезболі близько 700 мільйонів доларів США щорічно. Хезбола також пов'язана з контрабандою сигарет і наркотиків. Є інформація, що Хамас отримував зброю та тренування від Ірану, а представники розвідки підтвердили, що Хамас отримував допомогу від Ірану у виготовленні понад 4000 ракет і безпілотників, які запустили на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Ірано-російські відносини сягають глибокої давнини, а Радянський Союз навіть був першою державою, яка визнала Ісламську Республіку Іран в 1979 році. Через 10 років, у 89-му, Іран уклав угоду про постачання зброї з Радянським Союзом. Після розпаду СРСР ця співпраця продовжилася. У травні 2007 року Іран запросили приєднатися навіть до ОДКБ – Російської організації для протидії НАТО. Але зрештою вони вирішили не приєднуватися. У 2015 році Путін зняв заборону на продаж зброї Ірану, а Росія поставила Ірану кілька ракетних систем С-300, і дві країни домовилися про іншу угоду на 10 мільярдів доларів, яка включала вертольоти, літаки та артилерійські системи. У 2022 році російська делегація відвідала Іран, щоби подивитися на безпілотники іранського виробництва. Спершу Іран приховував передачу безпілотників, заявляв, що не буде постачати якусь зброю до Росії і не буде заохочувати Росію чи Україну до пошуку мирного врегулювання. Але у вересні 2022 року українські військові вже заявили, що зіткнулися з першими безпілотниками «Камікадзе» іранського виробництва, якими керували вже росіяни при допомозі іранських інструкторів. У жовтні 2022 року Іран погодився надати Росії додаткові ракети та безпілотники. У 2023 році різні ЗМІ повідомляли, що Іран допомагає Росії будувати фабрику безпілотників «Камікадзе» на її території. Окрім військових цілей, ці дрони активно використовувалися проти цивільних і спричинили масові жертви серед цивільного населення в Україні. Отож, на Близькому Сході Росія загравала з авторитарними режимами, такими як Сирія та Іран. Крім того, вони підтримували тісні стосунки з терористичними і ополченськими групами, типу Хамас і Хезболла, що ще більше дестабілізовувало цей регіон.